В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Вітаємо всіх, хто зараз разом з нами. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, як у Миколаєві застосовують штучний інтелект для контролю стану доріг.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 10 вересня 2025 року в Україні триває 1295-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. Попри небезпеку, щоденні атаки ворога, Миколаїв поступово відновлюється, впроваджує інноваційні технології, покращує сферу послуг, стан інфраструктури, зокрема і доріг. У цьому нам допомагають як міжнародні партнери, так і донори. А нещодавно Миколаївська міська рада оголосила про старт співпраці з японською компанією SmartCityResearch Institute за фінансової підтримки ЮНІДО, Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Вони запустили інноваційний проєкт із використанням технології GLOCAL-EYEZ. А відтак Миколаїв став першим містом, де застосовують штучний інтелект для контролю стану доріг. Про те, за яких умов Миколаїв став пілотним містом і де впроваджують штучний інтелект, за якими напрямками працює система та які організації чи підприємства долучилися до експерименту, яких результатів очікують, про все це розкажемо вже за декілька секунд. Дана система працює за наступним алгоритмом. Дані про вібрації транспорту та знімки, які зроблені смартфонами на муніципальних автомобілях, автобусах чи вантажівках, сканери аналізують покриття, наявність пошкоджень та формують об'єктивну картину стану дорожньої інфраструктури. Про це нам розповів Віталій Шевченко, директор комунального підприємства «Ело Автодоріг», адже перші машини, які почали працювати зі сканерами, є транспортом цього підприємства – експлуатаційне лінійне управління автодоріг у Миколаєві. Ми поцікавилися у пана Віталія, чому саме наше місто та їх підприємство стало учасником цього пілотного проєкту. І він розповів наступне. Слухаймо.
Доброго дня. Дивіться, значить, я не знаю, чому саме Миколаїв став першим місцем. Мабуть, того, що ми прагнемо інновацій, прагнемо того, щоб наші дороги стали краще. І у нас ті донори, які на сьогодні нам допомагають, вони весь час задають нам питання, що для вас треба ще зробити. Ну, ми їм говоримо про те, що ми прагнемо стати краще. І ось є така компанія Tokyo Smart City Research Institute. Це така компанія в Японії, яка за фінансуванням ЮНІДО создала для нас, ну, як я вважаю, поки що безпрецедентний Такий показовий етап роботи з дорогами. Це при підтримці GLOCAL-EYEZ. Це така, як вам сказати, програма, яка допомагає не просто відсканувати всі дороги міста, а вона допомагає їх розпізнати на просідання, на ямковість, на частично там якісь дефекти. Тому оця компанія, вона додала нам 4 сканери для автомобілів, і ми зараз їх тестуємо. Ну, як тестуємо, ми вже вийшли на етап того, що ми проводимо з цими сканерами роботу. Тобто ми всі машини, які в нас їздять з цими сканерами, цілий день записують повністю все дорожнє покриття, яке під машину попадає. І після цього це відцифровується в карту міста, а мета – це оптимізація, утримання, ну і покращення якості доріг в майбутньому.
Угу.
Тобто ця електронна карта, вона покращить для нас розуміння, де скоріше потрібно робити капітальний, де поточний, де там аварійний ямковий ремонт. На сьогодні воно працює лише один тиждень, тобто його привезли тиждень тому, але вже вони працюють, вже ми навчаємося на них працювати.
Угу.
Тобто сама програма не дуже складна, ну, але є нюанси. Ми вже вийшли в режим, ну, скажімо так, або тестування, або вже роботи з ними, напрацювання з ними, да.
Напрацювання. Угу. Угу. Ви сказали 4 машини. Що це за машини? Чому саме вони?
Це автомобілі, які належать, ЛУ «Автодоріг», різні автомобілі. Автомобіль головного інженера, наприклад, який постійно там їздить по різним експлуатаційним дільницям. Автомобіль, який на заводі ресайклінгового сир'я їздить, він теж, багато переїжджає. А також ті автомобілі, які возять саме працівників, і вони більш-менш проїжджають велику кількість кілометрів, там ми можемо побачити якусь картинку. Тобто не 2-3 кілометри за день, там, а хоча б там 20, 30, 50. Тобто ми бачимо хоч якусь картину, як вона зміняється. Можливо, десь ще будуть використовувати. Тобто на сьогоднішній день ми попали в пілотний проєкт, тому ми, скажімо так, перші, так як дороги – це, скажімо так, наша зона відповідальності, тому нам першим цей пілотний проєкт і запропонували. І ми, дуже, дуже раді, що ми перші <laughs> в цьому питанні, тому що це потрібно бачити нам в першу чергу, а не там водіям, які, наприклад, працюють на тролейбусі, трамваї, тому що вони його побачать, але вони його не зроблять.
Угу.
А ми його бачимо і ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб щось зробити і покращити їх.
Результат зафіксували, побачили, чи ремонт потрібен, чи якийсь там ямковий.
Як все це систематизується і передається?
Воно буде додаватись до плану робіт міста на рік і буде передаватися в департамент ЖКХ. Вони будуть приймати рішення, на що є можливість робити, на що нема, і від цього будемо виставляти пріоритетність. Тобто, де буде саме гірше, то там треба буде саме гірше, але, наприклад, саме великий поток автомобілів, обсяг, да, проїздів за день.
Обсяг.
Тому там ми будемо старатись, в першу чергу робити її.
Як щойно сказав пан Віталій Шевченко, директор комунального підприємства «Елу Автодоріг», машини цього підприємства першими розпочали моніторинг стану доріг. Завдяки отриманим даним штучний інтелект аналізує та оцінює ключові показники, як от індекс рівності покриття, також виявляє тріщини, вибоїни та інші пошкодження, і всі знайдені дефекти майже в режимі реального часу завантажуються на хмарну платформу. Система працює на основі даних, отриманих зі смартфонів, встановлених на будь-якому муніципальному транспорті, автобусах, вантажівках та автомобілях патрульних. А чи можливо і за яких умов отримати ще сканери для вивчення стану доріг іншим транспортом, ми маємо можливість запитати у Ганни Монтавон, засновниці організації «Миколаїв Water Hub». Адже саме ця організація є місцевим представником з реалізації цього проєкту. Вітаємо вас, пані Ганно, і для початку хочемо почути, коли ваша організація почала співпрацювати зі Smart City Research Institute і чому. Вам слово.
Це почалося з нашої роботи з критичною інфраструктурою, і, як там говорить сама назва Миколаїв Water Hub, вона полягала в першу чергу у водній критичній інфраструктурі. Але критична інфраструктура – це не тільки вода, це також і дороги. До нас звернувся один з партнерів, з яким ми працюємо по одному з водних проєктів. Це Deloitte японський, який сказав, що вони супроводжують також японську компанію, яка займається саме моніторингом якості дорожнього покриття, і чи не могли би ми бути місцевим партнером для заходу цієї технології в Україну. І ми погодились, тому що в хабу є напрацювання, є партнерська мережа, і так як ми знаходимося в Миколаєві, Миколаїв залишається для нас пріоритетним містом, і Ело Автодоріг саме через це і стали першим комунальним підприємством, яке взяло цю технологію в роботу, і вони взяли це дуже успішно.
Давно це було?
Робота над проектом почалась навесні цього року, в березні, тому що перші контакти з японськими партнерами були встановлені під час робочої поїздки на конференцію в Кейптаун в Африці, і де відбулося і перше знайомство. А безпосередньо до імплементації на місці ми приступили от на початку вересня, в кінці серпня цього року.
А що потрібно було для того, щоб співпрацювати і взагалі розпочати проєкт?
Міська влада повинна транслювати і гарантувати адекватну співпрацю, відкритість до інновацій. Це саме те, що робить міська влада Миколаєва, також завдяки міжнародній роботі Миколаївського міського голови разом з командою Миколаїв Water Hub нам вдається залучати все більше і більше міжнародних партнерів для не просто відбудови Миколаєва, а для того, щоб місто стало провідним по запровадженню нових ефективних технологій, сподіваюся, в майбутньому ще й матеріалів. І для цього потрібна швидка реакція, адекватна комунікація і прозорість у співпраці. Це те, що хаб гарантує міжнародним партнерам, і завдяки цьому вони до нас звертаються.
Угу. А нам пан Віталій уже розповів, що 4 сканери працюють на машинах підприємства, навчаються, фіксують роботу і той стан доріг, який є. Але проєкт передбачає не тільки співпрацю з ЕЛУ «Автодоріг».
Це загальний опис, і він коректний. В світі вже 300 муніципалітетів, 300 міст або селищ запровадили цю технологію, і обладнання зі сканування саме стану дорожнього покриття може встановлюватися на різних типах автомобілів. Це можуть бути сміттєвози, це можуть бути тролейбуси, муніципальний там, громадський транспорт, це може бути таксі. Але зараз, коли мова йде про тестову фазу, тому що технологію треба ще підлаштувати під українські реалії, і ми співпрацюємо саме з водіями і транспортом ЕЛУ «Автодоріг». Яким чином це буде розвиватися як довготривала співпраця і з якими транспортними засобами, це буде потім пізніше разом з ЕЛУ «Автодоріг» пропрацьовано разом з японськими партнерами.
Пані Ганно, скажіть, будь ласка, а тестовий режим може тривати в якому часі? Це місяць, це півроку чи від чогось іншого залежить?
Це прописано умовами фінансування цього проекту ЮНІДО. ЮНІДО – це Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку. І згідно з їх умовами, проект почався орієнтовно в кінці травня, на початку червня, значить, от до кінця травня, початку червня буде тривати тестова фаза. Але тестова фаза – це лише один рік, в цілому тривалість проекту 7 років. Після тестової фази ми будемо розглядати, наскільки ця технологія корисна і може бути успішно запроваджена в Україні, і за умови позитивної відповіді буде продовжено на наступні 3,5 роки. І якщо 3,5 роки пройдуть успішно, тоді от ще там до 7 років, скільки в нас лишається, 2,5 роки ще залишиться для повної імплементації проекту в Україні. Тобто це довгострокова перспектива за умови успішної реалізації першого року роботи.
Угу. Оцей проєкт має три напрямки, три стадії. Так, спочатку фіксує стан доріг, потім знаходить некоректні місця, вибоїни і так далі, а потім все це подається на карту.
Угу.
Скажіть, будь ласка, уже за оцей тиждень, ну, цих 10 днів, от є така безпосередня робота, машини рухаються, а карта відтворюється.
Угу. Карта з'являється буквально, з максимум 24 години після того, як машина проїхала по дорозі. Взагалі кілька годин може зайняти. Як це відбувається, я поясню. Встановлюється обладнання, яке фіксує візуальне зображення дороги і вібрацію автомобіля, і також об'єднує ці дані з координатами GPS супутника. Ці три показники збираються і накладаються потім на карту. І коли завантажується це відео, воно дробиться на картинки. На карті видно не відео, а що 10 метрів зйомка дороги. Цю карту можна побачити і Ело Автодоріг. Миколаїв перше місто, але за Миколаєвом ще йдуть Вінниця, Житомир і Хмельницький. І ми, як партнер, який імплементує, можемо бачити прогрес всіх чотирьох міст. І Миколаїв дуже далеко попереду. Співробітники ЕЛО дуже ефективно і швидко працюють. Я не можу сказати, що все місто відскановано, ні, ще не все, але вагома частина, яка дозволяє вже працювати з базою даних. Тому ця карта є. Ті, хто має доступ, можуть побачити кожні 10 метрів дороги, де проїхала машина з цим обладнанням.
А доступ мають ті, хто є учасниками проєкту.
Доступ має ЕЛО Автодоріг, має Миколаїв Water Hub і мають японські партнери.
Це є спеціальна людина, яка це моніторить, а потім, я розумію, весь житлово-комунальний департамент може аналізувати і приймати відповідні рішення, так?
Так. Потім ЕЛО Автодоріг може бачити, наприклад, можна далі категоризувати, які є найбільші там пошкодження, найтиповіші в цілому по місту чи на певній ділянці. Потім, якщо йде виїзд на ремонт певної ділянки дороги, можна також побачити, чи є подібні ж пошкодження на сусідніх дорогах. Можливо, можна ремонтні дороги об'єднати. В ідеалі, що ми би хотіли створити як хаб, це також, якщо ми можемо мати дані по поривах водопровідної мережі, потім такий слой цих даних можна накладати на інформацію про стан доріг і вже не реактивно реагувати на пориви, а планувати відновлення міської інфраструктури саме на тих ділянках, де є проблеми як з водогоном, так і з дорогою, і робити всі роботи комплексно. Але це така стратегічна мета, і для того, щоб її досягнути, треба спершу напрацювати розуміння різного стану інфраструктури в місті.
Ну і показати відповідальність тих же самих підприємств цієї роботи, як воно робиться ефективно і оперативно.
Так, абсолютно. Якщо можу додати, тут ще цей проект цінний тим, що штучний інтелект – це вже частина нашого майбутнього, це частина сьогодення. І те, що комунальні підприємства зараз ЕЛО Автодоріг вчаться з ним працювати і розуміти, як працює штучний інтелект, я думаю, тут ще буде Додаткова цінність в тому, що місто відкривається для інших технологій, пов'язаних зі штучним інтелектом, які можуть дозволити в майбутньому більш ефективно використовувати як бюджетні кошти, так і людські ресурси. Ну, тобто, я вважаю, що цей проект справді знаковий стане для міста.
Місту це щось коштувало? Придбання цих сканерів, ні?
Ні. Ні, зараз це нічого для міста не коштує. Згідно з умовами співпраці з японськими партнерами, все надається безкоштовно. Це входить в вартість проекту, який фінансує ЮНІДО за підтримки японського уряду, і тому ні, жодних витрат немає.
Це поки він пілотний, так?
Так, поки він пілотний, зараз безкоштовно фаза йде до весни, літа 2026 року. За умови успішної імплементації цієї фази ще 3,5 роки ми можемо говорити про безкоштовне або якісь мінімальні витрати від міста.
Угу. Пан Віталій проговорив про 4 машини, значить це і 4 сканера. Це стала кількість, чи можливо ще з часом підійдуть на регіон, чи це вже все?
4 достатньо, тому що при регулярному об'їзді міста і напрацюванні, постійно актуалізації цієї бази даних, 4 поки що достатньо. Якщо стане зрозуміло, що треба більше, ми можемо розглянути там варіант збільшення, але я можу зараз порівняти з іншими містами. Що тут важливо насправді зазначити? Миколаїв має дуже розтягнуту інфраструктуру. У нас 842 кілометри автомобільних доріг. Там для порівняння Вінниця, Житомир і Хмельницький, там десь від 200 до 400 кілометрів. Тобто, мені здається, що не всі мешканці міста розуміють, наскільки ми розтягнуте місто, і чим ми розтягнутіше, тим важче утримувати постійно цю інфраструктуру, так як вдвічі більше у нас обсяг робіт.
Угу. Угу.
Тому Миколаїв отримав 4 обладнання для сканування цієї дороги, а інші міста отримали по 2, і їм достатньо також.
Угу.
Тому зараз ми спостерігаємо, що поки що цього достатньо.
Почули. Дякуємо вам, пані Ганно. З нами щойно була Ганна Монтавон, засновниця організації «Миколаїв Water Hub». Тож проєкт працює за трьома ключовими напрямками. По-перше, аналізує профіль дороги. По-друге, технологія глибокого навчання виявляє аномалії, класифікуючи їх за рівнями та агрегуючи дані за ділянками доріг. По-третє, результати аналізу відображаються на інтерактивній карті майже в режимі реального часу, що дозволяє відстежувати динаміку змін стану покриття. Всі виявлені дефекти автоматично передаються в хмарну систему, що допомагає пріоритизувати ремонти, ефективно розподіляти бюджет і спрямовувати ресурси на найбільш проблемні ділянки. Світовий досвід показує, що ця технологія може суттєво оптимізувати витрати. GLOCAL-EYEZ вже впроваджено у понад 300 муніципалітетах Японії та в більше ніж 10 країнах світу. Її застосування дозволило скоротити час інспекції на 30%, підвищити ефективність ремонтів на 60% І потенційно зменшити витрати на утримання доріг до 80%. Окрім Миколаєва, до першої когорти міст, що реалізують цей проєкт разом з міжнародною командою, увійшли також Вінниця, Житомир та Хмельницький. Ці чотири міста стануть майданчиками для масштабування технологій в Україні та залучення подальших міжнародних інвестицій. І на цьому ми сьогодні завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.